Привіт! І сьогодні я вам покажу, як получити Діанек Диспікчелса. Виговорити просто тяжко. Це ютубер по Скібідіверсу. Я його дуже рідко дивлюся, він просто він дуже рідкий, він там, ну, англоязичний. Вам берете, якщо у вас, <coughs> короче, просто берете оцей квест, оцифрований піксель, починаєте. <coughs> Пробачте. І берете speakerwoman. Зараз це в мене воно просто так загружається, щоб я превратився. В мене трошки підлагує ігра. Врубаєте біг, вона в мене вже просто не прогрузилась. І далі пригайте, як показано на відео. Йдемо там, де недалеко від зеленої місцевості. Сюди золото. О, не провалилася. Все, і от звідси спригуємо. І йдемо от до цього проходу. І от тут. Стоп. А де ботинки? Ну що потрібно бути? Тут же потрібні бути ботинки, де вони. А ось вони. Підходите і збираєте їх. Підходите і збираєте ботиночки. Далі і нам потрібно зібрати його наушники. Мапс. Нам потрібно телепортуватись на золотой город. Я телепортируюсь чи ні? О. Зависло. Берете любого персонажа, у мене це буде апгрейді Титан Камерамен. <clears throat> Я вже виложив відео, як його отримати. Дуже велике дякую. Ви там за сутки набрали вже 30 переглядів. Це просто пушка. Чому він в мене не загружається? Зараз почекайте, він в мене загрузиться. Загрузився. Ось. Ні, це буде занадто високо. Ідете от сюди. Біжите або летите. Далі ми завертаємо. Правильна дорога, чи я просто не впевнений трошки? Сюди вроде бы, я не провірив. Ні, не сюди, не сюди. Мы вообще не в ту местность пролетіли. Возвращаемся обратно. Нам потрібно до цього угла летіти. Залітаємо. Піднімаємося. Далі ми завертаємо. Летимо до кінця. Отут стопе, летимо от сюди. А, ні, далі от сюди, вроде бы тут сюди. І отут робимо себе маленьким. Я стандартно. Зараз воно прогрузиться. Все, ось. Побігли.
І заходимо от сюди. Сейчас, почекайте. У мене ігра лагає. А, вот все, ТП. У нас ТП хає. Все. Далі от сюди. Сюди. І от тут, бачите, тут такі маленькі наушники. Ви збираєте їх. <coughs> Ну і далі нам потрібно, ну, знову на Golden City. А тут буде знаходитись остання деталь. Зараз прогружайте. Ну і залишилось зібрати його голову. Там потрібно. Щас. Нам потрібно йти там же, де його наушники, тільки в другу сторону. От сюди. І я буду. І пригайте, якщо у вас speakerwoman, до кінця. І от бачите, таке здання. Дайте я вам покажу, де Dark Speaker, його, ну, наушники. А це отут. І от далі от туди. Сейчас. О! Отак. Так, я сміг отак і перепригуємо. І отут є його голова. Ви її збираєте. Ну і у вас виповняється квест, і вам дають, і ви получаєте Денег Диспикчерса. Ацифированный пиксель. Вот такий вот. Красавец. Сейчас. Сейчас. О, такий вот. У мене він зараз підзагрузиться трошки. Він у мене ще не догрузився. Ну і ви побачите, як він виглядає повністю. Так, почекайте, він мене загрузить. Коротше, він щось не хоче підзагружатись. Я зараз кое-що зроблю, почекаю. Щось він трохи не підзагружається. У нього є така способна, ну, от удар, яка є у всіх. Ну і крик. Якщо ви робите так, то вам один раз вам дадуть 25 скібідікоїнів. А ще він вміє літати. Джорджа джетпак, як у Дарк Спікера. О, у мене джетпак його підзагрузився. Може, він час і сам повністю загрузиться, і я зможу для вас зробити прев'юшку. Коротше, я вам показав, як получити денег Диспикчелса. До побачення.